Привіт, друзі! Ніссан Рог, 18 рік. Помилка в коробці. Соленоїд А. Соленоїд тиску А. Заклинювання, застрявання. Так вона переводиться, ця помилка. Тобто. Зараз будемо намагатися розібратися. Будемо міняти масло, будемо мити гідроблок. Не знаю, чи допоможе це. Якщо допоможе, то потім в коментах відповім. Не допоможе, то тоді, я думаю, що прийдеться цю коробку міняти. Або гідроблок міняти з соленоїдами, або коробку. Точно поки що не знаю, що вони мають на увазі соленоїд тиску А. Буду дивитись, пробувати знайти по схемах, але ті схеми, що я знаходив до цього, то немає у них там в цих схемах якогось такого одного трактування. На одних ресурсах соленоїд А це один, на других соленоїд А це другий. Тобто це повторяється історія. У нас була машина соленоїд тиску Б. Теж там я шукав по схемам в різних місцях по-різному підписані ці соленоїди, і точно вирахувати, який із них А, який із них Б, це потрібно. Потрібно десь знайти якийсь більш-менш правдивий мануал на цю коробку. В общем, знімемо піддон, подивимося, чи є стружка при такій помилці. Будемо перемивати гідроблок, побачимо, допоможе. Зараз зітру ошибку, проїдусь, побачу, за який період часу вона знову з'явиться, і подивлюсь на тиск масла. От такі показники по тиску. Не нравиться мені, як скаче лінійний тиск, як скаче. Він скаче аж до 3 і до 0,8, дуже різко міняються показники. От, в общем, і звуки посторонні. Є якісь звуки з коробки, такі гул такий. Тому знімемо піддон, подивимося, що там. Якщо багато стружки, то навіть не будемо нічого робити, скажемо, що потрібно коробку міняти. Зняли піддон, нагадую, помилка P0746. І тут видно, що коробки смерть. Ось такі їжаки на болтах колючі. Кажуть нам про те, що стружка тут скрізь буде. Будуть подерті конуса, будуть подерті соленоїди, клапана в гідроблокі. Ось на магнітах такі їжаки.
Тому зараз будемо вирішувати, чи треба клієнту продовжити цю агонію, чи ні. Збирати так, як є, назад і буде шукати іншу коробку, чи перемити, відсрочити смерть на якихось півроку. Але ж це все гроші, нове масло, прокладки, робота. Потрібно, щоб клієнт сказав, як йому краще. Дати час спокійно пошукати коробку, чи відразу буде шукати коробку і вже в іншій коробці буде міняти масло, а не в цій. Ось яке масло чорне. Чорнюще. Зняли гідроблок, зараз розберемо, перемиємо. Хоче людина поміняти, щоб був час по-спокійному знайти нормальну коробку, поїздити ще якихось півроку на цій машині. Так, глянемо до конусів. Оно конуса. Видно, що невеличкі такі рисочки є на щоках конусів. Тобто стружечка звідти було проскальзування. Розбираємо гідроблок, миємо, побачимо, скільки ця ще коробка поїздить.
Ось фотографії гідроблока в розібраному стані. Це я фотографував, щоб запам'ятати, як розташовані кульки.
Гідроблок ми перемили, вже збираємо. Скільки він, звичайно, буде ходити, ця коробка, це якщо акуратно їздити, я думаю, ще тисяч 30-40 проїде. Але все одно стане. Тому це просто час клієнту на те, щоб по-спокійному знайти іншу коробку.